Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з четвертого по десяте листопада включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, Терези, Водолій. Прогноз, про, прогноз, прогноз для вас. Подивимося, що там у вас буде відбуватися. Близнята будуть першими. Дістаємо першу карту. Лицар жезлів випадає. Ну, лицар жезлів може давати якусь поїздку кудись, а, переїзд як варіант. Це може бути як момент такий, що там, наприклад, ваш офіс кудись переїде. А, і тепер прийдеться добиратися трошки довше або менше на роботу. А, може бути якесь питання, яке вам треба буде вирішити по відношенню до вашого автомобіля. Це може бути покупка автомобіля або продаж, наприклад, як варіант. А по цій карті, як варіант, треба буде, не знаю, якось спонтанно зірватися з місця і поїхати щось вирішувати, якесь інше питання. Доволі таки часто така історія відбувається. Поїздка може бути, не знаю, на відпочинок, наприклад, або там, не знаю, додому. Ну, от, може за місто просто виїдете, як варіант. В такому форматі. Давайте ще одну карту для вас подивимося. Туз мечей випадає. Ну, це може бути якесь неочікуване знайомство з якоюсь новою людиною. Це може бути якісь а, неочікувані пропозиції, які вам можуть надійти по цій карті. Це може бути якась радикальна, революційна ідея у вас в голові, і ви от якось дуже так активно почнете і швидко її реалізувати. Тобто по цій карті обично проходить такий авантюризм, ризик, ініціативність, така вольовитість. А, це може бути робота з рекламою, піаром, маркетингом, тобто, наприклад, будете там рекламувати свої, свій якийсь продукт, або там рекламувати свою там сторінку в Інстаграмі, або там на Фейсбуці, або в Тіктоці. По цій карті, як варіант знайомства може бути через інтернет. Дуже часто ця карта дає історію ясності через таке тверезе вияснення в нормальному форматі ваших відносин з якоюсь певною людиною. А коли там приймете рішення і поставите крапку. Це може бути пропозиція руки і серця, це може пропозиція бути, не знаю, разом кудись поїхати, з'їхатися, як варіант. Туз мечей може давати от якусь цифрову історію, тобто може дистанційна робота, я не знаю, як варіант, або перехід, можливість побачити для себе, як, скажімо так, перейти на новий рівень по вашому поточному місцю роботи. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Ну, дуже клас, класні карти у вас поки що випадають. Товариство Близнюки. Паж мечей. <laughs> Ну тут сто відсотків тут якась контакти, це може бути знайомство в любовному плані, там якісь зустрічі, приємний час проводження. Це може бути якісь новини з приводу вашої дитини, наприклад. Як варіант, ця карта може давати якусь критику по відношенню до вас, або як варіант історію, коли може конфлікт потенційно назрівати. Ну, я не думаю, тому що, враховуючи ваші карти, повинно поругатися нормально.
Це може бути пошук якоїсь інформації в інтернеті, можете збирати якусь інформацію, яка вам потрібна, робота з документами може бути по цій карті, здавати екзамен можете по цій карті і, наприклад, здасте тут сто відсотків, якщо буде на наступному тижні така історія програватись у, кож... у когось. А, Паж мечей може давати історію, що ви почнете навчатись, наприклад, візьмете якісь курси, майстер-класи, семінари. Дуже часто по цій карті проходить історія, тому що це карта дитини, коли от у вас є якісь можливості, наприклад, навіть ідея не через людину, а от у вас в голові. Ну, по цій карті, бачите, тут паж, пажи – це карта дітей, вони тримають меч двома руками, тобто так трошечки невпевнено. Це не королева або там король мечей. І відповідно тут ви якось можете вагатися, сумніватися, брати на себе відповідальність чи ні. І я б рекомендував би. Як варіант, це може бути знайомство з якоюсь людиною, яка може боятися брати на себе відповідальність за якусь більш серйозну історію в розвитку ваших взаємовідносин. В такому форматі може програтись для вас. Далі у нас ідуть Терези. Подивимося, що там у Терезів буде відбуватися на наступному тижні, що там карти скажуть. Перша карта. Карта місяць випадає. Ну, карта місяць може давати якісь підводні камені. Тобто, наприклад, хтось може щось вам пропонувати, але там, наприклад, щось можуть бути якісь недоговоренності. А карта місяць дуже часто дає історію, коли ви можете викривлено сприймати якусь інформацію не так, як вам її преподносять, тобто так, як ви хочете її почути. А по цій карті, бачите, тут рак повзе по своїй такій ізвілістій тропі, і тут по бокам дві дівчинки, тобто вони мають якийсь на, це, на цього рака вплив. Відповідно, як варіант, це може бути історія, що хтось на вас може мати емоційний вплив, казати вам, що і як вам треба говорити, але вам треба довіряти своїй інтуїції і робити тільки так, як ви вважаєте за потрібним. По цій карті якийсь може бути обман, таємний роман, таємниця якась може вийти, ви можете щось дізнатися. Карта місяць страх невідомості дуже часто дає, якісь ілюзії, переживання, накрути. Ну, от щось якось в такому форматі. Давайте ще одну карту для вас подивимось. Товариство Терези. Карта «Страшний суд» випадає, другий старший аркан. Ну, «Страшний суд», враховуючи, що ця карта випадає, то тут може бути така історія, що у вас може бути, знаєте, як воскрешення старих проблем, які у вас вже були в минулому. Тобто, коли вам треба буде потенційно наступати на ті ж самі граблі, які у вас вже були в минулому, те, що ви вже не про-, ще не пропрацювали, скажімо так, для себе. Тобто там розмивали кордони, були егоїстичними, були занадто довірливими, наприклад, по карті місяць. От якась така історія. А проблеми сім'ї якісь можуть вийти а, по цій карті. Це може бути якась доленосна, важлива звістка, яка, яку ви можете отримати. Це може бути, що, наприклад, через цю таємницю буде освобождення, вихід на якийсь новий формат, ну, завершення спілкування, або там зміна відношення до людини, або до якоїсь ситуації. В такому контексті може програтися.
Карта Страшний суд може давати історію відновлення стосунків, там, коли там людина проявиться, скаже: люблю трамвай, куплю, але при цьому дивіться, карта місяць дає момент, що там можуть бути якісь підводні камені, і людина недостатньо щира по відношенню до вас. Розумієте, да? Ну, по цій карті це така дуже кармічна карта, і вона показує історію, що от щось якось прийдеться дороблювати, перероблювати, повертатися, скоріш за все, в минуле, в якісь питання, які ви не доробили. Це може бути інша ситуація або інша людина, але з тим самим посилом безпосередньо для вас. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Паж мечей. Знову якісь новини можете отримати по цій карті. А, як варіант, це може бути історія, що вас можуть, наприклад, пліткувати можете з кимось, когось обговорювати. Може, ви дізнаєтесь, що хтось вас обговорює по цій карті. А, можете, як варіант, збирати якісь, а, скажімо так, а, збирати якусь інформацію. А, робота може бути з документами, здача екзамену може бути, наприклад, це буде просто переживання, наприклад, здам чи не здам. По цій карті, і тоді, ну, я думаю, що здасте, тому що перехід на інший формат. Карта Паж мечей може давати історію страху брати на себе відповідальність, тому що пажи – це карта дітей, і вони, бачите, тримають меч двома руками, тобто невпевнено, це не королева і король, які тримають однією так рукою. І, відповідно, тут якби може бути якісь ситуації, коли вам треба буде взяти на себе відповідальність за прийняття якогось рішення. Щось пов'язане може з дитиною бути, як варіант, тобто щось, якусь новину дізнаєтесь про дитину, от якісь в неї події можуть відбуватися. По цій карті, як варіант, це може бути людина, яка там щось вам може пропонувати, але обично я цю карту називаю Фігаро тут, Фігаро там, тобто може багато чого пообіцяти, наговорити, але при цьому не виконати обіцяні обіцянки, але, а ви їй повірите. І це буде як урок, що не треба, наприклад, довіряти цій людині в такому форматі. Ну, от якийсь пошук компромату по цій карті, до речі, по карті Паж мечей може бути якась критика, назріваючий конфлікт, як варіант. Далі у нас ідуть водолії, прогноз для вас. Подивимося, що там у вас буде відбуватися. Перша карта. Повішений випадає. Ну, по цій карті, як варіант, може бути якась кризова, тупікова ситуація, коли вас життя заставить зробити переоцінку цінностей по відношенню до якоїсь ситуації або людини. А по цій карті може бути якась прокрастинація, бездіяльність, обдумування. А це може бути історія, що ви можете дуже сильно дивитися на інших людей і переймати досвід інших на себе, і, а, і потенційно думати, що у вас так само програється. Тобто тут треба все ж таки думати своєю головою і робити тільки так, як ви вважаєте за потрібними. А карта повішений може давати ретрит, медитації, практики, уєдинення якесь в такому форматі може бути. Йогою там, не знаю, будете займатися. Може хтось на стриптиз піде, як варіант, я не знаю. По цій карті хтось може мати на нас дуже сильний великий емоційний вплив, тобто ставити нас в стан залежності від себе. Розумієте, да? Тому якось так для вас. Давайте далі подивимось ще одну карту.
Туз пентаклей. Ну, туз пентаклей — це як варіант може бути історія, що вам надійдуть якісь пропозиції, ви будете думати от дуже довго, висіти в такому підвішеному положенні, треба чи не треба. Це може бути інвестиція, наприклад, в щось, особливо в себе, як варіант. Е, ну, це може бути покупка там телефону, макбуку, планшету, будь-якої історії. В навчання дуже це часто карта показує інвестиції, е, покупка якоїсь важливої історії. Це може бути знайомство з новою людиною. Як варіант, це може бути підвищення у фінансовому плані, додаткове якесь фінансове надходження. І це може, наприклад, як веде вас ступор, а за що, а чому, для чого в такому форматі. Це може бути, що хтось, наприклад, попросить у вас допомоги по цій карті, і ви будете думати, вагатись, там, допомагати чи не допомагати, або як варіант, типу, може ви будете думати, чи треба просити в когось допомоги, може хтось займе у вас гроші, буде займати гроші, може ви в когось будете займати гроші по цій карті. Ну тут фінансова карта, відповідно, тут щось повинно бути пов'язане з фінансами. Як варіант, це може бути і підвищення у фінансовому плані. Може ви будете думати, як вам зростити ваші фінанси, може будете думати, чи потрібно змінити роботу, наприклад. Ну, в цілому по цим картам треба, я думаю. Давайте ще одну карту. Король кубків. Ну, це може бути людина водної стихії, рак, риба або скорпіон по знаку зодіака. Не тільки чоловік, це може бути жінка з більш чоловічими енергіями. Дуже така емоційно стабільна, наповнена. Це може бути батько, це може бути якийсь член родини, це може бути таролог, езотерик, нумеролог, психолог, психотерапевт, у якого ви можете консультуватися, викладач якийсь, лікар, як варіант, може будете лікуватися, не знаю, консультуватися у лікаря, консультуватися у таролога, езотерика, нумеролога, тому якщо що, you welcome, посилання в шапці профілю. А це може бути допомога від пропозиція від цієї людини, це як варіант може бути нове знайомство, наприклад, з людиною, з якою ви потенційно можете будувати стосунки. Або це може бути пропозиція від людини, яку ви знаєте, от давай там, не знаю, разом поїдемо в ретрит відпочити, або там на природу, тому що, бачите, тут природа намальована. Ну, от щось якось в такому форматі. Це може бути якась кризова, може, ситуація у батька, там, от, у, у цієї людини, і ви будете якось пропонувати свою допомогу цій людині. В такому, як варіант, форматі може програтися. Дуже часто по карті Король Кубків може бути людина, яка консультує інших людей безпосередньо, там спілкується з ними тет-а-тет, або займається якимись творчими сферами діяльності. Може, ви будете якось думати, вагатися, чи треба, наприклад, вкладатися там, не знаю, в танці, або там в вокал, типу, щоб піти там, ну, от в своє якесь нове хобі. Ну, я думаю, що треба це робити, не, не пожалкуєте. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, цьоміки-боміки, бережіть себе.